Друзі, всіх вітаю на каналі. Останнім часом новини з світу реальної авіації у нас стосуються військової авіації. Тому вашій увазі сьогодні вирішив зробити такий спонтанний відосик. Сталося дві дуже важливих події. Одна з реального світу, інша з симулятора. По-перше, F-16 передали нарешті уже в Україну, і вони знаходяться десь у нас в Україні. І в симуляторі Microsoft Flight Simulator 2020 є F-16, тому я на ньому політав. І про це також вам розкажу в подальшому відео. І також випустили Су-27 для Microsoft Flight Simulator, котрий виглядає просто, ну, коротше, дуже класно він виглядає, здоровенний літак. І порівняно з F-16 також ви можете побачити, що він виглядає просто супермасивно. Тому це відео буде стосуватись найкращих мілітарі джетів, що є в Microsoft Flight Simulator. Ну і звісно, це все просто по моєму такому 5-хвилинному, можливо, десь 20-хвилинному погляду на кожний з літаків. Загалом я затестив 20 літаків. Міг-19 я взагалі не буду вам показувати, тому що це повне лайно. Але він вийшов дуже давно, тому я його якось скачав. І заодно ви зможете подивитись, як ці літаки виглядають всередині з кабіни. Повне нарізане відео, де я 1,5 години літаю на різних мілітарі джетах, буде в описі, я його не буду зараз викладати. А сьогодні я вам розповім чисто про десь топ-5, мабуть, літаків, котрі варто спробувати Microsoft Flight Simulator. Про покупку я не кажу, тому що вони коштують дуже багато. Але, кажучи наперед, Су-27 мені сподобався, можливо, найбільше серед усіх, і він коштує ледь не найдешевше. Всередині гри його можна купити за 500-600 гривень. Ну що ж, поїхали! Перед вами зараз табличка, я склав рейтинг з усіх літаків, що я тестував. Знову таки, критерії максимально в мене були прості. Сів, полетів, завантажився на полосі. В самому правому стовпчику ви бачите рейтинг від 1 до 10. Чисто по одному польоту, без процедур запуску, без нічого такого. Сів і полетів. А з самого лівого боку ви бачите по п'ятибальній шкалі рейтинг цих літаків всередині маркетплейсу Microsoft Flight Simulator. Ну, щоб ви орієнтувалися загалом, як люди там по 100, по 200, по 300 людей купують, ставлять рейтинги, тобто зможете орієнтуватись на загальну оцінку. І другий стовпчик, як бачите, це ціна. І тут найдорожчий літак, з нього я і почну, це Hawk T1 від Just Flight. Just Flight – це відома компанія, котра робить літаки для цивільної авіації. Ну що ж, давайте подивимося на цей Hawk T1 і я розкажу, чому він мені сподобався. Зразу після завантаження вас зустрічає кокпіт, і ви можете знайти планшет, де можна все налаштувати, швидко його запустити. Тобто дуже приємно, це схоже на цивільні літаки. Також тут є GPS, можете налаштувати вид зверху і полетіти вже з якоюсь навігацією. Спланувати також можна політ. Я швиденько подивився, що тут працюють всякі виключателі, перемикачі, тобто рівень проробки дуже класний. І ще скажу, коли я ставив рейтинги свої, то я не враховував ціну, тому що ціну я вже подивився потім, коли робив всякі таблички. У цього літака дуже чудові звуки, гарний візуал, все чітко. Також ви можете бачити випущені закрилки, тобто цей літак найбільше підходить для тренувальних польотів, і в реальному житті, я думаю, він також для цього використовується. І якщо так станеться, що ви його придбаєте за 50 баксів, то ви зможете навчитись літати, я думаю, і ви зможете, так би мовити, перейти на мілітарі джети через оцей Hawk T1. Швидкості у нього не супер надзвукові, як у якогось F-14 або F-15, тому ви зможете ще й паралельно роздивитись місцевість, де ви літаєте. І на ньому також можна покрутити все, що вам заманеться, він приємно літає, маневрує поміж гір, виходить із крутих піке, та я не замітив якихось очевидних лагів, багів та всього такого. Коротше, приємний літак, рекомендую вам його спробувати, якщо ви дивитесь на якийсь крутий мілітарі джет. Не будемо зупинятись, якщо цікавить, в описі буде повне відео, де я там хвилин 5 на ньому літаю, тому продовжуємо. І наступний літак у нас Су-27, про котрий я так на початку гарно казав. І реально мені тут все сподобалось, можливо, тому що він йде вже базово в українській лівреї, дуже красива ліврея, і в мене є спогади з дитинства, коли я збирав пластикові такі літаки в модельку, потім вставляв йому металеву палку в хвіст і чіпляв десь на поличках. І в мене висів такий розмальований красивий Су-27. Де він зараз, я й гадки вже не маю. Тим часом розкажу про виробника цієї моделі. Це DC Designs. Вони вже зробили F-14, F-15 та ще кілька літаків для Microsoft Flight Simulator. І в своєму рейтингу я літакам цієї компанії поставив доволі гарні оцінки. Тобто вони роблять якісно. Але чому саме мені сподобалася ця модель? Це тому, що це дуже мощний літак, він дуже швидкий, розганяється топово, класні в нього звуки. Також в нього звук перегрузки дуже топовий, прям там щось пікає, пілікає, ну прям просто космос. Мені це дуже сподобалось, додає атмосфери. Крім цього, там написи на знайомі всім на мові всередині літака. Якщо робити все по процедурам, то нам буде більш-менш все зрозуміло, що і чому треба натискати. Також цей літак може робити фігуру пілотажа Кобра, звісно, вона в мене не вийшла, але я бачив в інтернеті відео, що цей літак дійсно на це здатен, що не можна сказати про деякі інші моделі. Тобто це така фішка Су-27, як я зрозумів. І цю фішку тут проробили. Зараз ви могли чути звук цей, про котрий я казав. Це або швидкість звалювання, або перегрузка. Ну і загалом, може, через якісь свої дитячі спогади, чи я не знаю що, мені дуже сподобалось на ньому літати, і якби я щось купляв, то саме цей літак. Він коштує зараз, хоча ви бачили, 23 бакси, це одна із найнижчих цін взагалі, котрі зараз є на мілітарі джети. Але, як я казав в попередніх відео, всередині маркетплейса самого симулятора рахується курс долара до української гривні 25, а не 40, як зараз, тому ви можете його придбати за 500-600 гривень.
Враховуючи, що фізика і реалістичність, і всі такі параметри в Microsoft Flight Simulator точно не дотягують до реалістичності, а більш того, вони не дотягують до симулятора DKS, то платити багато за літаки не варто. І крім цього, ще цікавий факт для тих, хто слухає, то я читав відгук одного блогера, котрий перейшов з DKS на Microsoft Flight Simulator, він сказав, що взагалі найкраща модель, на котрій він літав, це базовий F-18, тому що він найбільш реалістичний. Тому чисто теоретично можна вкинутись трошки в цей Hawk T1 від Just Flight, тому що там він не літає на сверхзвуках, там якісь супердинаміки та оружие не використовуються. Також можна вкинути Су-27, це я про себе кажу, тому що він такий душевний. Ну і далі я пропоную перейти до F-16, тому що це ще один душевний українцям літак. Переходимо до F-16, це, мабуть, останній літак, котрий я вам покажу доволі так детально та розкажу щось про нього. По-перше, мені дуже сподобався зовнішній вигляд з кабіни, коли я тільки завантажився. Нічого не заважає погляду вліво-вправо, якщо грати, наприклад, у VR або з якимось ай-трекером, то це взагалі має бути бомба. Також з очевидних плюсів тут є карта, справа можете побачити, і там можна бачити гравців, котрі онлайн також літають. Він дуже маневрений, дуже швидкий, хочеться на ньому щось таке витворяти. І дуже приємно літати низько по місцевості, все гарно видно, нічого не заважає взгляду. Ну і також це літак, котрий передали в Україну, тому відношення у мене до нього також предвзяте. Але чи придбав би я його для себе? Мабуть, ні, скільки він там 20 чи 30 баксів коштує, то ні, я би взяв собі Су-27 з цієї троєчки. Також зауважу, що на цьому літаку можна витворяти практично все, що вам заманеться в голову, і без якихось критичних наслідків. Ви можете бачити, що я зараз витворяю десь в Ла-Коруні, здається, в якомусь місці. І мені дуже сподобалось там літати, робити все, що завгодно. Посадка на ньому доволі складна, та треба бути дуже чітким, тому що відстань між шасі в нього дуже маленька і треба його чітко садити. Ціна на нього $34, виробник SC Designs. Тому дивіться, кому дуже кортить, але мені здається, що коли літак не може стріляти, та в нього половина кнопок, скоріш за все, не функціонує, нереалістична фізика, тому сенсу особливо в цьому немає. Тепер я хочу перейти до частини, в котрих я згадаю літаки, котрі мені дуже сподобались, чисто так сісти і політати. Це Mirage 3. Він колись був доступний безкоштовно на Flight Sim TO, потім проєкт закрився і тепер він доступний безкоштовно тільки на SimPlaza. Там є проблема зі звуками, проблема з тим, що половина кнопок не працює, якісь непонятні текстури, але на ньому літати чисте задоволення.
Мені дуже сподобалось, я на ньому навіть зміг просто взяти і сісти на аеродромі, звідки й вилетів. Тому я не бачу жодних причин, щоб його не скачати і на ньому не політати, якщо ви просто хочете раді забави, по фану політати. Мені дуже сподобалось, тому рекомендую. Я навіть продовжу запис якогось аудіоряду під це відео, тому що ви бачите, як я вправно проходжу під проводами. Можливо, тому що цей літак безкоштовний, тут якась дуже проста модель керування, але що нам треба? Нам хочеться політати, подивитись красиві види, відчути себе пілотом на годинку, там на півгодинку ввечері. І, в принципі, цього більш ніж достатньо на цьому Міражі третьому. Тому йому лайк. Але також ви можете це зробити на базовому F-18, котрий у всіх вже доступний всередині симулятора. Так, там якийсь дивний візуал, він якийсь пластмасовий, плоский, але кажуть, що фізика в нього найбільш реалістична з усіх навіть платних повітряних військових суден в симуляторі. Тут я не буду на ньому сильно зупинятись. Подивились, як він виглядає, подивились його кабіну, рухаємось далі. І ледь не останній літак, котрий я хочу відмітити, котрий мені реально сподобався, це Harrier 2, невеличкий також літак, як F-16, я думаю, що він якогось нетипового аеродромного базування. Цікаво виглядає, приємно керується, легкий, потужний, в общем, пушечка. Мені дуже сподобався. У нього трохи гірший огляд з кабіни, ніж у F-16, але він мені по керуванню сподобався більше, ніж F-16. Дуже прикольно на ньому політав десь на островах Іспанії. І це один з небагатьох літаків, котрий мені вдалося посадити більш-менш нормально в сторони полоси, можна так сказати. А тепер рухаємось далі. У нас залишився лише один літак, котрий я відмічу окремо, це F-14 від India Foxtrot Echo. Але відмічу я його лише за візуальну реалізацію, але в Microsoft Flight Simulator візуальна реалізація літаків є дуже важливою. Це, мабуть, перший симулятор, де візуально все має виглядати дуже чітко і може виглядати, що найважливіше. І саме F-14 від цієї компанії рахується найбільш візуально крутим, гарним літаком. Я трошечки на ньому політав, не сказати, що мені подобаються літаки від India Foxtrot Echo, можливо, вони дуже реалістичні, але якось тяжко на них літати. Отак от чисто сісти і полетіти по фану. І, можливо, саме це речення найкраще каже про рівень мого топ, котрий я для вас зробив. А тепер просто покажу, як виглядають кокпіти, як і обіцяв на початку відео. Pilatus PC-1 вашій увазі, це літак, котрий пропелерний, але також він рахується як military jet. Доволі цікавий варіант, і на ньому, в принципі, теж можна політати. Далі просто я вставляю картинки і зараз лайвом буду вам їх озвучувати. У нас ще один літак тренувальний, наче італіянський, але я його не запам'ятав. F5 Tiger, нічого цікавого. F-15 дуже швидкий, дуже потужний. Я на ньому ледь не в космос улетів. F-22A, це наче безкоштовний проєкт, але я на ньому просто звалився.
Стол в мене спрацював і він звалився. Tornado ECR, дуже старий літак, я пам'ятаю, що він мені чимось запам'ятався, але я його в топ не вставив, тому хрен знає. М346 взагалі не пам'ятаю. F-35A це, мабуть, найсучасніший літак, що взагалі є в симуляторі. F-14A також, це я розповідав, але є ще F-14A, ви його зараз бачите, також від DC Design компанії, CJ Simulations Typhoon. Цікаво виглядає, але щось нічого мені не запам'ятався він. Airfile також мені не дуже сподобався. І це якийсь старий тренувальний літак, але тут взагалі вигляд весь подпорчений, тому ця фуга, на жаль, йде лісом. Але я бачу планшет, тому, можливо, це дуже класний літак. В описі знову таки буде посилання на цю табличку з моїм топом і посилання на повне відео, де 1,5 години там кружляю на цих всіх літаках. І на цьому чудовому нічному кокпіті Су-27 я закінчую це відео. Дякую вам за увагу. Пишіть у коментах, які літаки вам подобаються такого плану, щоб сів і полетів, сильно не заморачуватись. Або розкажіть про ваш топ літаків, котрий вам подобається і за якими критеріями ви його оцінили. Всім дякую за увагу і скоро побачимося. До зустрічі!